Так, ну якщо я вже в цьому куточку біля кущиків смородини, я вже казав, да, там у нас ожина кедо, лошито, там же у нас ірга Аміла і Мартін, а тут у нас, тут у нас також ірга, назва неї Пембіна. Пембіна. Така цікава назва, Пембіночка. Тут же у нас Карака Блек, вже гібрид ожина з малиною. Кажу, ожина малина, гібрид. Така морозостійка, до двадцяти, до тридцяти градусів морозу тримає. Так, тут у нас жимолость. Так, і тут же у нас, тут же десь у нас ще один кущик. А, ось він. Ось він, ще один кущик. Так, це також ірга крупноплідна канадська. Так. І тут у нас також ще кущик жимолості. Так. І тут у нас також ожина, але ще дізнатися, що це за сорт. Тому залишайтеся з нами, не переключайтеся. З вами був Олег Антонов. Далі буде. Bye-bye.